Доброго дня. Ну, прийнято, що найкраща підщепа для абрикоса — це алича. У мене ще на білій сливі, на дикій сливі непогано абрикос росте. На жерделі теж непогано росте. Тут ось на білій сливі я щепив років 7 тому абрикос. Непогано, чудово росте, плодоносить. І так по саду. От, алича. А от, наприклад, якщо на абрикосі прищепити сливу, як вона буде рости? Чи нормально приріст буде, чи, ну, наскільки сумісний підщепа абрикоса і сливи звичайної. От тут в мене, скажімо, хтось кісточку кинув, і років 10 тому, ну, не 10, років 8 тому пішла рости дикий абрикос, жердель. І тут я вже персик прищепив, і багато сортових абрикосів непогано росте. І в тому році вирішив прищепити сливу киргизьку. Мені подобається ця слива. От, і я вирішив такий експеримент зробити. Ну, звичайно, це сумісний абрикос, слива. А от наскільки, як воно буде рости, які прирости давати. От окуліровку зробив я, ну, такий час, рік тому. Обрізав, от окуліровку зробив. Так, тут зробив окуліровку, тут іще одну зробив окуліровку. Обрізав навесні. І от бачимо, от буквально за 3 місяці, ну, квітень, там 4 місяці. Отакий приріст, така товщина окуліровки. От бачимо, пішла, пішла слива. Я щойно ще раз абрикос понизив крону вже ще нижче. Ось тут залишав кілька гілочок ананасного, думав, дасть трохи плодів. Зав'язалося там пару десятків. Але мурахи, птахи так і не дають мені цей сорт скуштувати. Він в мене фактично не долежується. Так. От понизив крону і тут кілька гілок я нагнув. А от нас цікавить слива. От пішла, пішла окуліровка цей рік. Вже пагони другого порядку дала. О, верхівка така. Бачимо. І це все за рік. За рік на жерделі, дикому абрикосі.
І зараз я хочу, звичайно, сливу я не буду так далеко високо пускати. Тут у мене є трошки таке пустота така, що можна сюди гілочку трошки нагнути. Зараз спробую шпагатом трошки нагнути і, ну, зафіксувати пару місяців, щоб потім тільки деякі гілочки укоротити навесні і щоб вона тут росла в цей бік, щоб не висоту не піднімалася. Зараз подивимося, що це буде. Так, почав нагинати, і от така халепа трапилася. От місце окуліровки. От бачимо, просто поламалося. Зараз покажу. Дуже сильно приложив зусилля. От за рік покажу. Така палка виросла. Нічого страшного, таке буває. Я завжди дві окуліровки роблю для підстраховки. Ось тут нижче буде якраз. І от я її нагнув, тикнув такий шпагат. Зазвичай, от як можна нагинати гілочки, щоб вони зафіксувалися. Це от липень, друга половина, серпень місяць. За пару місяців зафіксується. Я навесні приберу, і гілочка так буде рости. На наступний рік тут вже буде урожай слив. І не вгорі буде, а буде якраз, скажімо, от це таке положення, це місце, де можна буде і ходити, і збирати врожай. Ну, а тут я обріжу, замажу. Ну, буває. Так що, отакий зараз метод покажу, як я зараз хожу, гілочки деякі пригинаю, деякі пригнув ще навесні. І отак, що навесні от шпагатом пригнути, то можуть піти от бруньки і вже такі вирости. От бачимо, по всі гілочки пішли бруньки. Тобто я зробив фальстарт, треба було мені нагинати. Ну нічого, пообрізаю. Тут на наступний рік теж буде урожай. Але краще робити саме в такий час. Ну а відео було про те, що на жерделі теж непогано слива росте. От бачимо такі прирости. Тобто можна спокійно, як підщепу, використовувати для сливи дикий абрикос.